Доброго дня, Харків! Ви чуєте нас?
Добрий день, Радміла. Добрий день, високоповажна президія, учасники другого всеукраїнського конгресу з медичного права і соціальної політики. Ми вас бачимо.
Велику приємність представити аудиторії, представити учасникам Другого всеукраїнського конгресу з медичного права, біоетики і соціальної політики, учасників першої Харківської конференції з менеджменту охорони здоров'я, першої всеукраїнської конференції і головуючого на цьому засіданні пана Дмитра Васильовича Карамишева, доктора наук державного управління, професора.
Сьогодні в нас в Харкові відбувається така знаменна подія, яка зібрала представників з багатьох регіонів України. Це і Київ, і Львів, і Донецьк, і Запоріжжя, і Полтава, і Луганськ. І ми обговорюємо дуже важливі питання, які стосуються в тому числі правового забезпечення медичної, фармацевтичної діяльності, захисту прав лікарів, пацієнтів. Підготовлено резолюцію, проєкт резолюції, який ми будемо сьогодні обговорювати. Хочемо, щоб дійсно наша праця була спільна і ми разом вийшли на якесь конкретне рішення. Ще хочу сказати, що Харків є особливим місцем з приводу того, що в нас розташовано 5 вищих навчальних закладів. Це унікальна ситуація, які не лише готують кадри медичні, це і Харківська медична академія післядипломного навчання, і Харківський національний медичний університет, і Національний університет імені Каразіна, і Харківський регіональний інститут державного управління Національної академії державного управління при президентові України, Національний фармацевтичний університет. І в Харкові також ви всі знаєте, що є фундатори, є такі дуже відомі авторитетні фахівці-правники, які працюють у Національній юридичній академії імені Ярослава Мудрого. Я кажу це тому, щоб представити вам той потенціал, який дійсно є в нас науковий, і тому ми сьогодні зібралися тут, щоб обговорити як наукові, так і практичні питання. Аудиторія наша представлена головними лікарями, фахівцями з організації охорони здоров'я.
Ми вітаємо, перш за все, дозвольте привітати вас з цією знаменною подією. Для нас це велика приємність мати сьогодні таку нагоду.
Мати можливість побачити вас і почути, дізнатися про те, що саме відбувається у вас. І головне, що зараз і у Києві, і у Харкові, і у тих містах, представники яких присутні на наших заходах, обговорюються ті ж самі проблеми. І велика увага приділяється синергетичному ефекту, синергії освіти, науки, практики, законотворчої діяльності. І ми у Києві на нашому заході, який представлений приблизно 200 фахівцями з усіх країн, з усіх куточків нашої країни, а також фахівцями з медичного права і біоетики з 12 зарубіжних країн, обговорюємо в першу чергу правові та біоетичні питання реформування охорони здоров'я і те, як синергія освіти, науки, практики може допомогти нам належним чином вирішити ті проблеми, які сьогодні стоять на порядку денному.
Міла, я хотів би відмітити, що спільного, перш за все те, що обидві наші заходи, вони є яскравим прикладом інтеграції і науковців, і практиків, і громадськості, і влади, і бізнесу у одному напрямі. Яким чином все ж таки нам зробити так, щоб система охорони здоров'я запрацювала і повернулася обличчям до пацієнта. Я хочу сказати, що наші конференції мають дуже величезне значення, тому що це є реальний початок діалогу між всіма цими суб'єктами, про які я зараз сказав. І ми бажаємо вам плідної праці, натхнення, успіхів. Я хочу, щоб ви дійсно мали можливість сьогодні в кінцевому рахунку виробити такий конкретний документ «Спільне бачення», яке в цілому дозволить поглибити інноваційні процеси, які відбуваються зараз в нашій системі охорони здоров'я. Дякую вам. Щирими побажаннями вам до зустрічі.